Усім доброго дня! Сьогодні буде дуже дивний випуск, максимально типовий, як я роблю. Буду все знімати на телефон. Спробую, звісно, на камеру, але не впевнена, що в мене це все вийде, бо в мене двоє дітей і чоловік, і це дуже трохи важко мені. Але суть не в тому. Рубрика «Якщо хочеш мекнути» знову з вами. І сьогодні ми будемо пробувати мекнути в Польщі, в Кракові, найдешевих генделах, які тут існують. Це pijalniawodkiipiwa. Я вже аж облизалася, бо там було написано, що можна закусити оселедцем і огірком. Так що чоловік мене буде мекати, а я буду закусувати. Погнали!
Так виглядає цей заклад. Взагалі це досить відоме місто на Краків і на всю Польщу.
Закладів по Кракову 4, і вони відносять вас в епоху 60-х років, коли можна було просто мекнути дешево, закусити огірком, піти далі.
В центрі Кракова таких закладів два, принаймні я точно знаю, що їх два, де можна мекнути дуже-дуже дешево. І йти до них недалеко, головне знати адрес. Одразу хочу сказати, що аудиторія тут відповідна. Ніяких пафосних дамочок з бокальчиком винця тут ви не знайдете. Тут будуть мужики і бомжі, які будуть гаситися дешевим пілом. І в цей колектив влилися ненадовго ми. Коли я тільки навчалася в Кракові, то шоти коштували по 4 злотих. До речі, якщо що, в заклад з дітьми не можна. Але ми були вдень, і чоловік бармену сказав, що буде пити тільки він. Ну бо в Польщі не можна пити двом батькам з дітьми в закладах. Для чоловіка то було свято. Він від щастя і неочікування випив зразу 4 шоти, а вже потім принесли йому оселедця. По моїй давній пам'яті шоти тут були дійсно смачні. По молодості з чоловіком ми там були постійними клієнтами. Тепер я тільки дивлюсь на це.
Имбирненько. Чехлый пес. А куда мы спешим?
Не знаю. Бо тут не можна з дітьми бути.
Ух. А точно это надо за один раз все делать?
Да. Пока, Сереж. Селедку можна вже не їсти, да? Не чекати.
Ну, кокосик. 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 Как осанка. Ничего так. Только занадто.
Далі нам принесли оселедця з хлібом. Я чомусь згадала, як народжувала Мію в Польщі, і мені теж постійно давали скрізь хліб. Оселедець був не дуже смачний. Коштував він, до речі, 15 злотих. І огірка квашеного в них не було. Тому чоловік трохи надкусив, закусив, і ми пішли далі.
Ну, не самое лучшее.
Цибульку візьми.
Я не знаю, что это стоит селедка. Закомандовал. Ешь теперь, ешь.
Вийшли ми ще в хорошому настрої, а далі було так.
Зараз говорять, що в Кракові такі pijalniawodkiipiwa є стартером для наступного. Мене ці люди збили. Наступного чого? Короче, на паті. Якщо ти хочеш мекнути нормально, то ти починаєш з pijalniawodkiipiwa і йдеш далі мекати собі в інші генделики. Ми знімаємо це все разом з дітьми, так що вибачайте. Ставте лайки, підписуйтеся і не забувайте коментувати мої відео. Для мене це дуже важливо.
Вподобайки, Анюта.
Подобайки.